Так, тут ми живемо. Біля оперного театру знаходиться ця квартира. Тут є така велика кровать, невеликий диван, телевізор. Ну, вид з вікна не дуже, я б сказала. Загальний балкон, чудові картини. Тут хтось є. <laughs> Трішки холодно в квартирі. Ой, ніяк не можу запам'ятати цей поріг. Так, це кухня. Є все, що потрібно. Тут мається котел, і вночі він дуже шумить. Так, а це в нас ванна з туалетом. Теж гарно. Машинка мається от. Душ. Але оцей погано робить. Цей ми ще не пробували, сьогодні попробуємо. Надіюсь, буде класно. <laughs> Так, все, зачиняю тут дверці. Ось так от така квартирка. Коштує вона 3800 гривень. 3 ночі. Ну, нам подобається. Якщо що, ви мені не пишіть одразу, що ой, яка у вас погана українська, краще не балакай. А потім перейти, зняти контент українською, ну, для мене це дуже важко. Але я пробую. Тут у нас такі сходи дерев'яні. Ой, чуть не полетіла. Круто. Мені подобається. Ми на третьому поверсі живемо. Так, що там на вулиці? О, йде маленький сніг. Трошки прохолодно. Так, отак от живемо, така арка тут. Арці. Так, і куди нам йти? <laughs> Це буде дуже важко.
Так гарненько. Вулиця Леся Курбаса. Ми тут живемо. Так, наразі будемо йти туди, де оперний. А мабуть, ось він і є. Бачите, вулиці такі вузенькі. Ось пів хвилини, і ми вже біля оперного театру. Наразі тут мокро дуже, маленький сніг. Ну, гарно. Дивіться, що нам подарували, як я знімаю Львів. <laughs> Прикольно. Біля оперного через дорогу знаходиться Національний музей. Галерея лицарів. Це ресторан. Військові. О, ні. Ого, великий. Реконструкція, чи що тут робиться? Смотри, дивись, як трамвай вузько їде, да? Дуже холодно тримати телефон. Руки вже змерзли. Періодично треба вимикати.
Дивлюсь, багато реконструкцій йде. Щось роблять, роблять, строять. Будують. Я пам'ятаю, ми колись приходили до цього пам'ятника, і нам казали, що треба потерти йому палець, <laughs> загадати бажання, і воно здійсниться. Пішли терти. <laughs> Так, зараз загадуємо бажання. Отак. Ой. Ого.
Тут ринок маленький, типа барахолка.
Да, мені Віоліті зараз, я тобі ще раз кажу, що таке Віоліті? Що таке?
Бач, книжки різні. Ого. Машинки.
Останнім містом Сходу на Заході і першим містом Заходу на сході Європи. Львів – найбільше місто Західної України. За його понад 750-літню історію тут оригінально поєднались культури і традиції різних народів. Лише заробив у місті великі гроші, але й одружився з однією з найгарніших та найбагатших панночок. Наша мандрівка починається з площі Ринок. Її оточують 44 будинки, більшість з яких збудовані після 1527 року, коли Львів знищила велика пожежа. Будувалась як усипальниця галицьких князів і є найдавнішою збереженою будівлею міста. Від неї вів шлях до княжої резиденції. У 17 столітті храм зазнавав ушкоджень через напади ворогів. Знаємо про комічний епізод, коли під час татарського нападу було захоплено у полон татарина, і на час бою оборонці прив'язали його до церковного дзвону. Бій тривав, а полонений, пручаючись, постійно бив на сполох. У залу є завіса «Парнас» авторства живописця-академіста Генрика Семирадського. Глядацький зал має чотири яруси і може одночасно вмістити понад 1000 глядачів. Споруда театру справедливо визнана однією з найкращих у Європі. Григоренка. Площа постала в кінці 19 століття і до 1944 року носила ім'я посла Галичини у Віденському парламенті Смольки. Скульптуру Смольки усунуто у 1946 році. Нині на цьому місці пам'ятник міліціонерам-охоронцям української державності. Товариство вигравались і програвались величезні фортуни. Щасливці повертались додому, невдахи інколи закінчували життя самогубством у парку, що містився поруч. Будинок презентується не лише чудовим оздобленням фасаду і в'їзною брамою, але й розкішним інтер'єром, який можна впізнати при перегляді деяких кінокартин. Опікунчий дух Галичини. Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу. По обидва боки головного входу розташовані скульптурні композиції скульптора Ригера «Освіта та праця». З 1919 року в будинку міститься Національний університет. На фасаді будівлі бачимо напис латинською мовою, що означає «Для окраси батьківщини і виховання громадян».
Справа видніється з рожевого граніту пам'ятник українського 19-20 століть. На багатьох із них ще можна побачити дату виготовлення. На початку алеї бачимо декоративну чавунну вазу Бертеля Торвальдсена з барельєфами «Плинність людського життя». Катерини Стаженської гімнастичної організації, яка виховувала молодь у патріотичному дусі та сприяла розповсюдженню спорту. В Галичині своїх соколів мали поляки, українці та чехи. Більшість вихованців цих організацій активно долучились до боротьби своїх народів за незалежність. Вечора фігури оживають. Вони дивляться одне на одного, аж доки їх погляди не зустрінуться. В цей час чоловік грає на гітарі мелодію «Love Story», а жінка тримає в руках віяло, за яким ховає троянду, яку під кінець і подарує музиканту.
О, виходимо. О, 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 о. Ой. Цікава була екскурсія. Дізнались багато новенького. Зараз треба піти десь поїсти. Ой, сніг іде, йо-моє, прям в очі усе. Бачите, глінтвейн. Я там бачила щось типу. <laughs> Ладно, щось типу Челентано. Може, туди підемо? Десь поїсти треба та посидіти, чи каву якусь попити. Прохолодно дуже на вулиці. Ось о! Челентано, ось сюди підемо. До себе. Пішли, пішли, пішли. Здравствуйте. Так, столик є. Вільний, на двох.
Можете сісти тут біля вікна або на балкончику.
Де сідемо? Ой, де сідемо? <laughs> Де будемо сідати? Ну, тут сядемо. Дякую. Не буде нам прохолодно. Вон ялиночка така рядом. Це наші стріпси курячі.
Почему у тебя больше?
Ерні, не вигадуй. А це брускети з грибами та сиром. Тут є такий ресторанчик української кухні. Борщ називається. Теж треба було б сходити туди, поїсти. Справжнього українського борщу.
Погода піпець, звісно.
Так само ми б хотіли, щоб ангели, потужні істоти, захисники були перед нами, але від нас, від нашої волі залежить, чи вони прискочать, чи ми вільні рівні. Тому пам'ятаємо, кажімо геть сатану, кличемо ангелів на поміч, а найперше довіряємо Богові у всьому і завжди. А в святих тайнах особливо єднаємося любов'ю із Богом, і зі всіма нашими рідними.
І Лука, батьки Василя, Великі Галицькі. Що йому теж треба щось терти? Галицька алхімія. Цікавенько, да? О! Hello!
Так, ну все, ми сюди прийшли. І що там? Нічого. <laughs> Нічого особливого. Ну, в ресторан ми вже не будемо заходити, тому що ми вже наїлись, напилися. <laughs> Так, мабуть, ми наразі підемо до музею. Так, заходимо. Тут темно. Будь ласка, зачиняйте двері. Та! Поріг. Ось ми прийшли до музею. Ось ціни. Львівський історичний музей. Добрий день. Так, зараз квитки куплятиму. Так, ось музей. О. Не розумію. Ой. Ух ти. Цікаво. Цікаво. Тут стоятиме пам'ятник Шевченку Тарасу. Тепер йдемо наверх. Тут ще є поверхи. Такі круті сходи. О, початок експозиції. Ух! Цікаво. Блін, моя тінь заважає.
А це що ви зробили? Для картини захистити, так? А, це захист під час війни фасаду, так?
Ми якраз реставрували перед війною.
Ага, відбулася реставрація.
Під час війни.
І ви захистили, щоб вона не пошкодила що, так? Ага. Алло, Ір, я тобі скинула відео всередині. Ти поняла, що це більше схоже на дійсно той будиночок, поняла? Навіть якщо не дивишся. Ну, як найбільше, тобто кімнатки, поняла? Можеш подивитися відео, як заходиш.
То от шостий номер, третій поверх, ви закрито десь. Бо там закрито, там не видно, що тут видно. Бо там вони якраз ще
А,
Я знаю, що це.
Дивись, ні, ось отак здалеку дивись, отак от замічай. Ні, відсунься. Бачиш, як видно добре? Бачиш, видно тобі?
Можна мені?
Да. Бачиш, так здалеку його краще видно. Не треба так знати.
Я там окажусь.
Ну, Тарасика ще не знаю, що відео там про школу. Я тобі потім тобі скину. Зверху було. Які ключі, дивись, Глеб. В школу тобі так на шию повісила, Глеб, іди в школу, не завжди.
Тут ще є третій поверх, тому ми з другого йдемо на третій. Так, ось все, третій поверх. О, яка краса.
Це рицарь Архангел Михаїл виражає сатану.
Бачили? О, нема нічого. Блін. Тінь падає, нічого не бачно.
Просто очима дивимося і все.
О, Святий Станіслав Костка.
Цікаво. Погребіння тель православ'янських чоловік. Читайте. О. Одяг Владислава Бандурського. Блін, моя тінь. Ого. Рука де дивись. Це шафа. Цікава шафа. А що за шафа?
Той монастир. Ти бачиш, який він зараз, не знаю.
Монастир гарний. От звідсіль. Нічого не зрозуміло. Цікавенько, да? Аусу. Теж нічого не зрозуміло. Це для тих, хто розуміє, що тут написано. Дуже гарні фотозони новорічні. Ресторан Бачевських.
Великого, Левандовського.
Я швидше за все собі потрапила.